Етюди і сьогодні про задоволення. Задоволення – це гедонія. Гедонія – це задоволення. Відповідно, ангедонія – це втрата задоволення. Всі говорять, і направду дійсно так є, що життя, особливо зараз, сьогодні, вчора, 8 місяців, це втрата задоволення. От з приходом війни, з якимись іншими бідами, я нагадаю, а 21 рік, 20-21 рік. Небезпека біологічна від пандемії COVID-19, також втрата задоволення, розрив зв'язків, тобто дуже багато ангедонії, незадоволення. І коли люди описують втрату задоволення, я завжди, працюючи з пацієнтом, я завжди ставлю запитання. Давайте поговоримо про те, не що втрачено, а що залишилося. Тому що будувати наступні кроки в житті, оцінювати життя, рухатися по ньому потрібно, звичайно, від принципу задоволення. Задоволення, ти рухаєшся до чогось, все-таки щось оціновуючи, поціновуючи, отримуючи, навіть отримуючи задоволення від того, що є. І, власне, сьогодні зустріч навколо теми такої трошки незвичних аспектів задоволення, там, де є тотальне незадоволення. Отакий парадокс. Я буду говорити про задоволення, коли всі скажуть, про яке задоволення можна говорити. Це навіть не щастя, просто задоволення від життя. Але давайте глянемо на, я їх так і назвав, незвичні аспекти або гедонія в незвичних аспектах. Ось, в принципі, що я хотів вам показати, донести на сьогоднішній нашій зустрічі. Гедонія або задоволення в незвичних аспектах. Від чого можна все-таки отримувати задоволення? Задоволення можна отримувати від оцих емоційних гойдалок, напруження дня, повітряні тривоги, відчуття небезпеки, коли ти був на роботі і тобі приходилося бігти в бомбосховище, розуміння, що твої рідні десь знаходяться, а ти тут, розірвані сім'ї, хтось на фронті, хтось на заході України чи навіть у Європі. Нічого хорошого в цьому немає. Але прочитайте, що тут написано. Якщо це є, а це дійсно є, то відповідно, коли тобі життя підкидає такі невеличкі способи розслабитися, смачно поїсти, оцінити морозиво в твоїх руках, можливість розслаблено послухати музику, відчуття задоволення, оця гедонія від того, що ти був попередньо напружений, цілий день був, що називається, в нервах, в відчутті переживання, оцінка оцього невеличкого кусочечка, маленького кавальчика задоволення або щастя від цього морозива чи музики буде вечором буде значно більше цінуватися, чи горня кави, чим автоматично його ковтнути, так як пробігаючи мимо протягом дня. Отже, гедонія від емоційних гойдалок. Задоволення або гедонія може бути як передчуття задоволення. І цим треба насолоджуватися, і це треба цінувати. Ну, всі дуже добре знають, ті, хто працює, то тим більше щоденно виходить на роботу, що найкращий час передчуття відпочинку – це п'ятниця по обіді. Той час, як вихідні пролетять, як зазвичай, і в понеділок не хочеться виходити на роботу, хотілося б, щоб ще і понеділок був вихідний день, але треба йти. Так от, задоволення від передчуття, а його ж можна розтягнути, можна зустрітися з друзями і потягнути, перш ніж повертатися додому, до реального відпочинку, який буде дуже стереотипним і іноді <laughs> навіть мало нагадувати відпочинок. Передчуття відпочинку, розтягнути, фантазувати, чим ти будеш займатися, в реальності ти ним не будеш займатися, зустрітися з своїми друзями і посидіти в парку чи в кафешці, розмовляючи, от класно було би кудись поїхати, в реальності ти не поїдеш. Але от оце розтягування передчуття задоволення, це також є варіант такої віртуальної гедонії, яка наповнюється нашу голову. Гедонія, тут ще два пункти, які я для себе написав, ну і вам показую, що може бути бонусом від життя за те, чого ти навіть не очікував. Це дивна така річ, і тут скоріше потрібно орієнтуватися на соціальні контакти, де ти не маєш чим займатися, сидиш в темноті, економія світла, ще щось, і ти просто взяв свій телефон і перелистуєш свої контакти, і набираєш свого знайомого, друга, подругу, з якою не розмовляв ще з шкільних років, ще дивно, що в тебе зберігся телефон, його набираєш, чуєш гудки, розумієш, що, скоріше всього, телефон уже не буде відповідати, стільки ж років не чулися, і раптом тобі відповідають. І ти людину впізнаєш одразу по голосу, і говориш, просто так позвонив, вибач, якщо не відриваю, скажи, як ти там живеш. І поспілкувавшись, ти отримуєш задоволення. Задоволення від того, що навіть не очікував. Це дійсно як тобі бонус, просто від одного соціального контакту.
Задоволення, от я тут ще один пункт написав, звичайно, можна було би додумати і більше, але, ну, принаймні я навскидку їх написав, те, що мені перше прийшло в голову. Задоволення може бути від незвичного трансу, який називається сновидіння. Коли ти у вісні, якщо в тебе глибокий нормальний сон, а ми запам'ятовуємо останнє сновидіння, як правило, четверте, п'яте, перед тим, як проснутися. Так от можна у вісні, а до речі, сни можна програмувати, треба буде окремо записати етюди психотерапевтичні на тему, як програмувати власний сон. Так от, задоволення може бути від того, що ти прожив якусь частину, приємну частину в оцьому трансі, який називається сновидіння. Так воно буде відрізнятися від реального життя, але ти там побував в тій ситуації, де тобі було класно, безпечно, радісно, приємно, у вигляді спогадів чи нарізання фрагментів і моделювання, що буде попереду, але ще раз говорю, лише приємно. Тому, коли ми говоримо про задоволення, про гедонію або про невтрату задоволення, ангедонію, я завжди пробую уточнити. Те, що ми втрачаємо, і так зрозуміло, життя нам підкидає кучу переживань. Але давайте поговоримо про те, не просто поговоримо, а подумаємо, що в нас залишилося і де ми можемо отримати на фоні цієї всієї тривоги і переживань маленьке невеличке задоволення, яке як бонус дарує нам життя і говорить: жити варто, тому що життя – це в принципі задоволення.